Привіт! Сьогодні говоримо про заїдання, про його причини і наслідки. Чому це відбувається? Тому що під час хронічного стресу в нашому організмі рівень кортизолу не падає. В свою чергу це запускає компенсаторний механізм в нашому організмі, і він починає всі поживні речовини перетворювати в жирові клітини. Колись давно, коли ми були первісними людьми, це рятувало життя. Зараз же це нам просто заважає. Що ми можемо зробити в даній ситуації? По-перше, треба усвідомити, що в нас є така проблема, що ми переїдаємо, або точніше заїдаємо певні негативні емоції або стресові ситуації. По-друге, ми маємо звернутися до психолога, аби виявити, що ж викликає в нас стрес, як ми можемо з ним поборотися, які копінг-стратегії ми обираємо і які треба методи роботи обрати саме для нас. Тобто це повний такий вирішення таке глибинної ситуації. Далі ми маємо обов'язково звернутися до нутриціолога для того, аби він допоміг нам збалансувати харчування і таким чином теж закрити наші дефіцити. І це покращить роботу нашої нервової системи, і організм буде більш стійкий до стресу. Що ще ми можемо зробити? Ми обов'язково маємо займатися спортом, тому що саме спорт, він спалює оці гормони стресу. Також ми маємо обов'язково нормалізувати наш графік дня, тобто зробити режим, коли ми працюємо і коли ми відпочиваємо. Тобто це є проблема, правда, яка дуже поширена, але більшість людей на неї не звертає уваги або просто починає забороняти собі їсти, але відчуває при тому голод, стрес і тому подібне. Не треба просто наказувати, да, свій організм, треба почути його і щось з цим зробити. Так, звернутися до психолога, нутриціолога, організувати самого себе, бо це симптом, а не наслідок. Тому вибір за